Що ви, колеги? Поки ждав Аничку, кажу, візьми камеру, знімемо щось, покажемо. Бачите, вже руки в прополісі всі. Аня хоче вишеньку, зараз я їй дам вишеньку. Упс. Вишеньки. Бачите, там на кафедрі бджільництва Микола Гаврилович, да, показує, от, що дає бджола і що можна зібрати. От дивіться. Бачите, за рахунок того, що ця вишенька в мене прямо біля пасіки, куча, куча просто вишень. Все красне. Хейтери вже пішли в коментарі, скажуть червоне. І ще хтось пішов в коментарі, да? Котик, як завжди, бігає. Правильна така ностальгія, романтика на пасіці. Ну, ми взагалі сім'ї дивимося. І е, я вам скажу, що місцями, може, не завжди довольний результатом, але в даному випадку я задоволений. Кавунчики, диньки он доростуть, будуть дині, будуть у нас на осінь дині. І кавунчики, ось до багато кавунів. Якщо вроді нормальні кавуни, розіграємо одного кавуна, е, такого самого більшого кавуна, який тут буде, розіграємо в Ютубі. Так що прямо звідси кавуни, ми їх ще сьогодні полємо, думаю, тому що бачу, що земля сухенька. І, блін, вночі плюс п'ять всього-навсього. Коротше, йдемте, зараз підставимо пару рамочок тут. Значить, мені хейтери завжди кажуть: Назар, ти все робиш не так. Я все роблю не так. Я все роблю не так. Е, в мене дуже багато помилок, але результатів в мене дуже багато.
До, до застебни маску.
А Мічка каже, щоб я маску застебнув. Та ладно, тут хай там буде тих двадцять сантиметрів. Коротше, дивіться, колеги. Каже, димар треба підкинути. Бачите, вже майже потух. Ось так от. Наші маточки. Значить, засіяла маточка. Це ці маточки, які е, встигли ми, скажімо так, підселити в ці відводки. На той момент ми робили протиройові відводки з пасіки, яку привезли. А ці маточки вже, бачите, вже засіяла і вже вийшло, і пішла по другому колу сіяти. І ці маточки, вони обліталися якимось дивом, до цих пір не знаю яким. І бачите, заливають нектаром. Е, облетілися, змогли все ж таки облетітися в холод. І доволі якісно облетілися, розплід вже почав лупитись, відповідно, ми не спимо, ми щось підставляємо їм. І ми тоді робили цей відводочок, от там буквально п'ять рамочок. І ось видно дуже добре, що в порівнянні з остальними, що дві вощинки ми давали, п'ять рамочок був відводочок, прекрасно все освоїли, маточка спрацювала, я задоволений.
Е, зараз ми їм ще підставимо рамочку вощинки. Вощинка Юрія Сергійовича Кулакова. Хто хоче хорошу вощинку, ясне діло, знає, що можна замовити в описі під відео. Ну, колеги, на правах реклами. Так, і, і от ті речі, за які мене дуже сильно хейтять. Да, от коли ти ставиш в край гнізда. От бачите, бджоли приліпили до заставної, але тако потягнули. Да? І от зараз ми цю рамочку для них поставимо. Тут навіть якісь ці. Бачите? Ну, неважливо. Ця рамочка, е, зараз ми її поставимо під мед. Бджоли занесуть. Бджоли занесуть і е, вони її дотягнуть швиденько, освоять швиденько. От саме час підставляти, саме час. Зараз цвіте липа, но липи ми з цих бджіл не плануємо, от з цих конкретно. Є сім'ї, з яких хотілося б взяти, але за рахунок того, що все ж таки е- нічна температура п'ять градусів, не знаю, буде, не буде, но в сім'ях є от, ну, понятно, бачите, скільки бджоли. Це, щоб ви не казали, що я ставлю там пустий вулик чи ще щось. Е- знову ж таки, рамка розплоду. Бачите, яка, який розплід. Файний, файняцький розплід. Дуже мені подобається. Це ті матки, та прививка, яку ми встигли зробити. І, і ми їх, виходить, не в нуклеуси селили, а зразу в відводки неплодки ті. Тяжко приймали. Можливо, ця сім'я навіть не з першого разу прийняла, але суть в тому, що це були ті неплодки, які, скажімо так, правильні неплодки. І все ж таки спрацювало. Маємо результат. Поставимо їм ще заставну. Так. Ці відводочки, я ними задоволений. Так, давайте я вам зараз ще покажу. Так само, тільки що там передивлявся ряд. Е- на даданівську, на українську рамку. Все прекрасно. Мені трошки ця українська рамка доставила клопоту, тому що в мене абсолютно нічого не приспособлено під українську рамку. Е- і все на ходу придумаєш. Тоже відводочок. Зараз подивимося, яка тут якість матки. Так, крайня рамочка. Бачите? Е, на рахунок меду. Бачите, є у них свій медочок. Є. Так. Ну, мені зараз хейтери знову ж таки, та хіба це мед? Я вам скажу, в нинішніх умовах багато хто кормить, а мені тут фартить. Гарненько засіяно бачу.
Мені реально зараз фартить. Тут теж гарно засіяно. Зараз подивимося на якість. Тому що я вперше контролюю цю матку на якість розплоду. Зараз от при вас вперше. Тому що перед цим я тільки подивився, ага, є засів, все, матка облетілася, оставив, пішов далі. Отже, дивіться, навіть полупився розплід, бачите, по колу видно з центра до цього. Матка завжди починає, коли кладе яйця, це особливо там е, для новачків, починає з центра і таким чином розкручує спіраль. Ось таким чином розкручує спіраль. І це дуже гарно зараз видно, да, що центр вже вилупився, а по боках ще буде лупитися. Тобто рамка розплоду на виході називається. Так, засіяла вона. Ні, бачу, повторно ще не засіяла цей момент. Йдемо далі, дивимося. Це рамка вощини була, видно. Йдемо далі. Тобто вони, бачите, знову ж таки освоїли цю вощинку, яку я їм тоді дав. І ще одна рамка вощини, таке собі, по дві рамки вощини. Дивіться, яка якість е, засіву матки. Ну, е, я там не знаю, як там в кого від бруска до бруска, але я думаю, що це щось похоже від бруска до бруска. Да? Тобто, чуть-чуть тільки зверху, там, де мед був, матка не засіяла, і все оце засіяла до самого низу. І вже, бачите, з центра, знову, бачите, ось до комірки, де бджола вже почала лупитися. З центра почала лупитися, і вони зараз за кілька днів тут налупляться. І буде вже повний вулик бджоли. Дивіться, яка. Бачите? Так, тому не знаю, що там мені хейтери кажуть. Ну, можливо, можливо, щось не так. Ну, як то кажуть, мені підходить. Тут, а бачите, матка вже теж полупилася. І матка засіває знов, бачу, вже личинка лежить. Ну і тут видно щільність засіву, яка була, да? Тобто, хорошо. Хорошо спрацьовано. Багато розплоду на виході, прекрасно. Що ми робимо? Ми сюди зараз ставимо для них рамочку вощинки. Рамочку вощинки. Раз, хай тянуть. І рамочку, яка вже, ну якби рамочку суші, скажімо, назвемо це так, рамочка суші. Вони порозширяють, порозбудовують. Так, що у нас тут по прополісу? Ну, щось підносять. Доволі цікаво. Я перший раз оцими штуками користуюся. Попало там жменька таких штук. Ну, бачите, ще скільки тут залишається прополісу. Непогано, якийсь грам прополісу буде, але сітка, звичайно, краще. Еко сітки берете, чи нейлонові ці сітки і користуєте. Так, як це я так їх ложив, що вони тут так гарно лежали. Так, заставну. Опс.
Так, а тут заставна. Бачите, як чоловік зробив заставну, а вона сюди по висоті не стає. Цікаво. А ну, Ничка, дай мені ту заставну, що там лежить. Зараз я візьму камеру, вам покажу, поки Ничка візьме другу заставну. Ось так воно. Ця сітка, бачите, забивають потрошку. Потрошку забивають. Е, ну нічого, я тут не, не стрімлюся, візьму тако положу, напевно, що одна на другу тако. Одна на другу положу. О. І буде нормально.
Я думаю, це така сама.
Так, ця по висоті повинна бути, думаю, теж така сама. Ну. О, цікаво. Щось, щось тут і не так. Ну,
Бо це не суцільний корпус, це два складених.
напевно, що да, два рутівських складених. Ну от, це, до речі, колеги, е- класична біда. Класична біда, е- тому що от, ну, от, треба заставну поставити. Класична біда оцих кулібінів. Зробиш все по стандартах. Стандарт тут є, але він такий, знаєте, плаваючий. Поставимо так. Все, піддашник. Ну, кришка, кришка дозволяє. Так, давайте вже з вами додивимося цих дві сім'ї. Можливо, комусь скучно, виключайте. Я нікого тут не тримаю. О, дивіться, скільки вже бджоли. Повний... Покажи, Аня, як лазять по боках, да? Бо мені дуже часто кажуть, що ти, Назар, каже, робиш невчасно, ти, Назар, робиш неправильно. Вася теж заносять прополіс, починають. Та щось неправильно, колеги. Ну я ж нікого не змушую повторяти за собою. Нікого не змушую. Тоді ми ці от відводки екстрено робили, це абсолютно непланові відводки були. От ми збираємо з цієї сім'ї пилок, бачите, є перга, є наприск меду. Прекрасно. Так, дивимося, що в них тут цих, цих бджілок, бджілок. Опс, дивимося на якість. Тоже вперше контролюю в цій сім'ї якість засіву матки. От так от. От вам якість маток. Шкода, що ми не встигли вивести, що в нуклеусах вони не мали можливості так облетітися і спрацювати, тому що холод все ж таки дав, а нуклеус — це маленька історія. От бачите, тут вже лупиться розплід. Прекрасно, прекрасно, вже лупиться. Що ще можна хотіти, да? Ну добре. Та сама, колеги, система, нічого не міняється, даю їм дві рамки. Не бачу там вощини, звісно. Можна дати дві сушечки, дивіться, так само, бачите? Від низу до верху. І звідси почала виходити бджола. Так само тут. О, ось той вона гуляє, красуня. Бачите, вмічені у нас.
Так, ну нормально. Е, так, хай сім'я розвивається. Так, зараз я їй так само тут даю як не, не дотягнуту. Не дотягнуту. Упс. І дам їм ще дві сушечки. Так. У мене є одна ось така сушечка, да? Ми її дамо. Хай туди маточка сіє. Оця сушка піде в зиму. От колегам зразу теж, от коли ставиш таку сушку, вона піде в зиму. Тому що вона зараз, там вивед, був виводок один тільки одного покоління. І цей виводок зараз. Так, і от таку от сушечку дамо, хай якусь темнішу, да? Ця в зиму не піде, вона вибракується, але вона ще нам метку принесуть бджоли туди. Все. Буквально ще днів п'ять-сім. Е- і в цю сім'ю можна додати ще дві рамки. Вощини, ясне діло, вже тоді будемо ставити, ми ще понавощуємо. І е, можна давати буде магазин. Але в мене тут така ситуація складається, що ми зможемо дати цей магазин. Ми зможемо дати цей магазин. Е, от тут та сама ситуація, бачите? Ну, хорошо, хай буде так. Ну, хай буде так. Все ідеально теж не буде. Е, ми дамо цей магазин сушю. Ну, наполовину вощина буде, наполовину суш. Певно, що так буде. Е, і все, і все буде добре. Бачите, плівку вереду, вереду протягом сезону використовую. В принципі, мені подобається, не треба гратися з холстиками. Так, і остання крайня сім'я, крайня, не можна казати остання. Надіюсь, на цій пасіці ніколи не буде останніх сімей. Бачите, е, що значить стандартизація робіт на пасіці? Упс. Все по стандарту. Тільки, бачите, ця сім'я менше несе прополісу. Дуже мало. Дуже мало. Ну нічого. Знову. Аналогічна історія, да? Тому що все по стандарту. Все по стандарту. Якийсь мед в них є, бачите? Тобто можна і не кормити. Так, щось тут теж кулібіни. Бачите? Сітка знизу зацокана. І, блін. Так, що у нас тут? Ну, рамка з медом. Маточка ось догуляє, бачите? Маточка гуляє. Трошки маточка ця, е, ну, знову ж таки, її, по ідеї, треба вибракувати, тому що вона має рижість. Е, але оцю рижість я мусив прийняти в той момент, коли, е, ну, скажімо так, складна ситуація була з матками, мусив, мусив просто-напросто закрити на це очі, е, використовувати всіх маток, що були. Так, по меду бачимо, да? По меду є мед. Тобто сім'я така не голодна, її кормити не потрібно.
І от теж якийсь засівчик. О! От дивіться на рахунок якості. <laughs> Бачите, рижа матка. В сім'ї є маточник тихої заміни. В сім'ї є маточник тихої заміни, колеги.
Бачиш, цій сім'ї теж не подобається рижа матка.
І теж не подобається їм рижа матка. Так, зараз подивимося, що в неї все одно по якості. Хай собі, якщо так тиха заміна відбувається, хай міняють. Я, я не, не даю їм там. Ну, бачите, матка щось вроді сіє.
І ось іще є.
Ще один є, да?
Два.
Два бачу ще. Да, ну, тиха заміна там до семи до десяти маточників даже може бути. Чи є засів, чи матка сіє? Сіє. Але, бачите, сіє не дуже якісно.
Може, це і є причина тихої заміни.
Ем, будь ласка, хай міняють. Хай міняють. Я е, на, на даному етапі я нічого не буду їм заважати. Хай міняють. Вони все одно мають матку. Вони все одно е, тянуть. От матка все одно засіває, да? Е, яка б вона там, бачите, краєчки приліпили. Бачите, просто понабудовували. Е, яка б вона там погана чи хороша була, матка е, в сім'ї, слава Богу, є. Е, матка робить продовження роду, що дуже важливо. Тобто в мене не виникла ситуація, коли ця сім'я вже все, ну, тобто в неї там треба термінову плідну матку. Ні, не виникла така ситуація. Ем, відповідно, зараз ми сюди теж підставимо сушку і вощинку. Хай все одно працюють. Але, бачите, інтенсивність розвитку все одно нижча, але мед є більше в цій сім'ї. Але інтенсивність розвитку нижча. Через той, до речі, більше меду. Плюс-мінус всі сім'ї носять однаково. Тут просто за рахунок того, що менше розплоду. Все. Просто за рахунок меншої кількості розплоду. Так. Все. Окей, колеги, треба йти е, по вощинку. Зараз я сюди доставлю ще так само е, сушку вощинку. Е, в принципі, питання по цій сім'ї теж буде закрито. Е, відбувається така ситуація. Будь ласка, понятно, бджоли, е, вони ж теж не дурні, вони бачать, що щось не так, щось так. Мене це влаштовує з повним розумінням, що це все відбувалося в холод. Ви бачили різницю навіть між цією сім'єю і тою сім'єю. Відповідно, оця сім'я, що наступна, вона на порядок, матка на порядок слабша, чим сім'я е, з цією маткою. Там суцільність розплоду там і так далі. Е, через то ми можемо спостерігати таку картину.
Не знаю, там старпери, як хочете, так робіть, мене не цікавить, як ви робите. Молоді пасічники, не хвилюйтеся, ситуація цілком зараз в цьому сезоні закономірна. Навіть якщо в інших сезонах у вас таке буде, коли ви відкриваєте, наявна матка є, да, сім'я не в ройовому стані, а дана сім'я не в ройовому стані. Ми бачимо там п'ять-шість маточників свищевих, е, точніше, маточники в даному випадку тиха заміна. Тиха заміна, свищеві — це рятівні маточники, коли немає взагалі нічого, і матку треба терміново вивести, їх може бути там п'ятнадцять, десять і так далі. Е, і е, от ми бачимо тиху заміну. Зараз класична тиха заміна. Будь ласка, хай міняють, тому що від цього залежить, чи ця сім'я буде далі існувати. Такій сім'ї буде важко нароститися взиму, тому що все ж таки якість матки помітна, помітно нижча, ніж в попередній сім'ї. Да, і в попередніх всіх сім'ях. Хай міняють, будь ласка. Е, зато взиму тут мега крута матка буде, получається, да, тому що вона буде нова, облітана, інтенсивність яйцекладки буде вища. Е, ця матка, получається, облетиться плюс-мінус, зараз хай ще пару днів вона, там умовно п'ять днів вона вийде, е, хай буде ще днів п'ятнадцять вона облетиться, тобто в середині липня тут вже буде плідна нова матка. І вже з середини липня аж до зими ця сім'я, можливо, я й меду не побачу, але нарощення в зиму буде інтенсивне, матка розсіється, якраз ідеальний варіант для того, щоб і ця сім'я буде класно зимувати, і ця сім'я класно вийде в весну, і ця сім'я на наступну, на наступну весну мені дасть дуже гарно. Отак спрацювали відводки протиройові, які ми робили з ройових сімей, які були в ройовому стані. От якось так. Е, Показуєте, розумієте, я хочу вам показати не лише хорошо, я вам хочу показати просто правду. На всіх пасіках є якісь проблеми, на всіх пасіках є щось не так. І це нормально. Е, Тому що це бджільництво, ви за всім не вгледите, все ідеально не прорахуєте. Єдина ваша задача вміти реагувати на будь-яку ситуацію. І от коли я в попередньому відео там вам показував, як рої розвиваються, да? Там рої були реально по дві-три рамочки. Е, і вони, як на своїх дві-три рамочки, вони ідеально розвиваються. Е, і знову ж таки, ті рої нарощуються. В даному форматі гарні були зроблені відводки, якісні відводки, е, і вони гарно пішли в розвиток. Тому, колеги, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. Хай у вас все в житті буде окей, і давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. На все добре.